Дай Боже щастя нам, шановне панство! Що не день, а ми на крок все стаємо ближче до перемоги. Крок за кроком здобуваючи маленькі свої перемоги на всіх життєвих фронтах. Український меблевик, не покладаючи шурупокрута та кутника, веде нещадну боротьбу за благоустрій ваших домівок, залучившись з допомогою на полі бою від дизайнерів, технологів, а також важким озброєнням від майстрів-ремонтників, лазерів, дальномірів, шпателів та усіляким застосуванням, а все заради того, аби вдома ви почувалися у безпеці. Вдома, як у раю, такий слоган меблевого краю. Ви на каналі Меблевого краю і з вами Роман Погайдак. На каналі, на якому вам розкажуть, покажуть і навіть всіляко розтлумачать все про те, як зробити вдома чи на офісі затишно, функціонально, практично, не за всі гроші світу, так би мовити, в бюджет. Вмощуйтеся зручніше і налаштовуйтеся сьогодні на те, що ми оглядатимемо спальні кімнати, до облаштування яких був залучений меблевий край. Хоча для цього, певно, не треба світла. Аби панянкам зручно було приміряти вечірнє плаття. Отже, спальня. Вона, як і ми, у кожного індивідуальна. Хтось полюбляє темні кольора, а хтось кохається у білому. У цьому проєкті господиня, маючи вже дорослу дочку, замовила у нас виготовлення двох спалень із однією спільною гардеробною. Проте, з огляду на кількість особистих речей, так би мовити, життєвий багаж, господарська спальня получилася з більшою кількістю місць для зберігання, аніж спальня дочки. Отже, як і кожна українська молодиця, пані захотіла велике м'яке ліжко. Йой, скільки нам часу пішло на визначення, з якої саме тканини робити це ліжко, то навіть я вам оповідати не буду, бо прикладали ми цю тканину і до щоки, і руками там мацали, і гладили різні сторони, та вибір пав на матеріал, що не боїться ні того, що на нього можуть пролити каву, ні котячих пазурів, і навіть він має антиалергійне покриття.
А ще наше ліжечко обладнане нішею для зберігання всього того, що потрібно нам хоча б один раз у рік. Це приблизно може бути пухнаста ковдра та додатковий комплект подушок. І не тільки. Дуже класно дивляться у цій спальні і приліжкові тумби консолі, що, так би мовити, намерто примонтовані на стіну. Відчинення шухляд, як завжди, і як зараз модно, воно на дотик. Про різні типи освітлення то навіть і мови не може бути у сучасних інтер'єрах, а особливо у спальні, коли тобі треба, щоб було загальне світло і не тільки. Світло для читання книги, перегляду телевізора, ну і ви розумієте, для чого. Ну, хоча для цього, певно, не треба світла. Ну, чи треба? Ну, вам краще знати. От що точно треба у спальні, так то велика вмістка зручна шафа із полицями для дрібного одягу, трубами для курток, плащів та плать. Крім полиць, там ще й можна прилаштувати кілька зручних шухляд для біжутерії, всіляких браслетиків, перстенів і всього того, чим багаті жіночі сумочки. Ну, звісно, і про полиці заради краси ми теж не забуваємо. А якщо у вашій спальні, як, наприклад, у цій кімнаті, є ще місце для малесенької тумби під телевізор, то неодмінно ви її зробіть. Бо для жінки ніколи немає лишнього місця, щоб щось там таке поставити. В загальному дана спальня получилася дуже світла та за рахунок вкраплень під дерево дуже затишною. Власне, саме такого спального затишку надали нам чудові гардини на вікнах. І аби господині не було душно влітку та не холодно узимку, допоможе зберігати комфортну температуру у кімнаті кондиціонер. Щоправда, працює він у двох режимах при потребі обігріву та охолодження. Не обійшлося і без кондюха у спальні для молодшої господині, та попри те, що вона дочка своєї матері, так би мовити, ідентичний інтер'єр молодиця не захотіла робити. Перше, чим відрізняється наступна спальня у цьому помешканні, так це ж ліжком. Тут воно висить у повітрі. Так-так, коли ти дивишся на це ліжко з висоти, то складається враження, що ніби воно направду підвисло у повітрі. Ха! Нанотехнології меблевого краю і меблевий край придумав антигравітаційну конструкцію. Та є там маленький секрет – кріплення для цієї конструкції за допомогою металевого каркасу до стіни та підлоги.
І якщо ви вже думаєте, що є небезпека ламання того всього, то ви помиляєтеся. Бо після монтажу, але перед тим, як здавати об'єкт, доброякісних штири хлопа трохи поскакало по тому каркасі ліжка для того, так би мовити, антивандального випробування. І міцність ліжко своє доказало. Ліжко не тільки цікаве своєю повітряністю, а й зовнішнім виглядом та технологічністю, адже де тільки можна, ми намагалися дати підсвітку. От лежиш ти таки ввечері і маєш можливість і книжку почитати в ліжку при правильному світлі, і телевізор подивитися, аби тобі нічого в очі не разило. Все заради комфорту. А от сторону краси захищають круті вертикальні гіпсові панелі, які дизайнера придумали для оздоблення інтер'єру. Ті панелі присутні не тільки за ліжком, а й за столиком для макіяжу. Там вони ще й обладнані додатковим освітленням, аби молода панянка могла навести собі марафет перед виходом у світ. Власний столик ми теж обладнали шухлядами із відчиненням на дотик та величезним дзеркалом, що не тільки показує свою красу кімнати, а ще й візуально збільшує її площу. Для всіляких дрібниць, статуеток, фотокарток, а також аби було місце, де можна покласти книжку чи телефон, є ще й крута консоль навпроти ліжка, над якою з часом молодиця повішає велетенського телевізора, через який саме зможе споглядати за новими програмами меблевого краю у YouTube. Коли дизайнера працюють над проектом на початку роботи щодо спалень, завжди постає питання кількості шаф, комодів чи внутрішніх гардеробних кімнат – робити чи не робити. У даному проекті об'єднує дві спальні велетенська гардеробна кімната, яка умовно поділена на дві частини – мамина та дочки. Чим мені подобаються гардеробні кімнати, так це можливістю їх кастомізувати суто під потреби замовника, не закриваючи при цьому огляд всіх тих речей, які нам потрібні одночасно. Іншими словами, ми робимо шафи без дверей. Чи це зручно? Звичайно. Адже якщо у вас сила селена усілякого одягу, а не так, як у мене, дві чорних футболки, три сірих та одна та, що на мені, то коли доступ до цієї шафи буде не обмежений дверцятами, ви зможете одягати все, що вам заманеться. А от для спідньої білизни обов'язково передбачаємо велику кількість зручних шухляд. Аби панянкам зручно було приміряти вечірнє плаття, змоделювали ми та виготовили Зручного пуфа із шухлядою, що файнесесенько розташувався посеред гардеробної кімнати. Ну а яка ж гардеробна кімната без дзеркала у повний ріст? Саме в цьому проекті дане дзеркало припасоване у дверях на розсувній системі, і воно візуально збільшує площу кімнати і дозволяє нам знайти, так би мовити, ракурс, при якому ми виглядатимемо найкраще. Якщо ж ви хочете дізнатися ще трохи більше про усілякі там фішечки цього проєкту, то неодмінно підпишіться на канал Меблевого краю, клацніть на дзвіночок, аби не пропустити наступної програми, та слідкуйте за нами у соцмережах. Як завжди, за вподобайки вам дякуємо. Маєте якісь питання? Не стримуйте себе, питайте і не стримуйте себе у бажанні стати власником чи власницею практичних та функціональних меблів від Меблевого краю. Де і як нас знайти, я залишу в описі під відео. На сьогодні все. Майтеся файно, все буде Україна! Запис. Добрий день. Добрий день. Добрий день, я Олег. Я Ромко Пайдак. Не за всі гроші світу. А якщо у вашій спальні, як, наприклад, у цій кімнаті, і тихо, тихо. Та якби я пальцями добре не фігарив. Вертаємося назад. І хочемо сказати, що дві, чик і... <laughs> Так файно все розказував вам. Тихо, тихо. Я так файно йшов. Як завжди, та-дам, та-там, та-там, я відстріляв, як вообще ніколи.